Давайте-но уявимо. Ось вона, крихітна, суха насінина. На перший погляд, ну що в ній такого? Здається, ніби й життя немає. Але знаєте, чи це дійсно так? Бо ж подумайте тільки, всередині неї там же ціла обіцянка, можливо, величезного дерева або, скажімо, соковитого яблука. Як? От як відбувається це дивовижне перетворення? Це ж, ну, одна з найнеймовірніших історій, які розповідає нам природа. І сьогодні ми пройдемо цей шлях разом, від самого-самого початку. Ну що ж, давайте почнемо із самої насінини. Це ж не просто якась там цяточка, ні. Це, можна сказати, справжній космічний корабель для майбутньої рослини, готовий до довгої-довгої подорожі в часі. Так от, зазирнімо всередину. Там є крихітний-крихітний зародок. Це, по суті, і є майбутня рослина, тільки в мініатюрі. А поряд з ним цілий пакунок з провізією, ну щоб на старті точно вистачило сил. І все це, уявіть собі, надійно запаковано в таку міцну захисну оболонку. Тому й кажуть, що насінина – це наче капсула життя. І це ж абсолютна правда. Ідеально продуманий, повністю самодостатній стартовий набір, який просто чекає, чекає свого часу. Добре, але як, як змусити цю капсулу нарешті прокинутись? Що має стати тим самим сигналом, який запустить увесь цей неймовірний процес? Потрібен правильний сигнал. І цей сигнал, виявляється, складається всього з трьох компонентів – це вода, тепло і повітря. І от щойно вода потрапляє всередину, насінина ніби робить перший вдих. Вона набухає і... клац! Механізм життя запущено. І ось він, перший рух, перша ознака життя. І що цікаво, це не паросток, що тягнеться до сонечка. Ні-ні. Це маленький, але такий впертий корінець, що пробивається вниз у темряву. А цей корінець – це ж справжній універсал. Він працює одночасно як якір, щоб міцно-міцно тримати майбутню рослинку в землі, і як соловинка, через яку вона буде пити воду і всі-всі поживні речовини прямо з ґрунту. Так, отже, коли наша рослинка вже надійно закріпилася і, скажімо так, почала пити, настає час будувати. Вона готова ставати повністю самодостатньою. Тепер вгору, до світла, пробивається стебло, а на ньому обережно розгортаються перші листочки. І от саме тут, о, тут починається справжня магія.
Рослина тепер перетворюється на свою власну фабрику їжі. І рецепт на цій фабриці, слухайте, він геніально простий. Беремо сонячне світло, це буде наше джерело енергії. Додаємо воду, яка піднімається корінням, і приправляємо все це вуглекислим газом просто з повітря. Оцей дивовижний процес називається фотосинтез. І він перетворює три, здавалося, прості інгредієнти на чисту енергію, яка і живить ріст. Фактично, саме в цей момент рослина вчиться їсти сонячне світло. Тільки вдумайтесь. Ну от, наша рослина зміцніла, виросла, і тепер вона переходить до своєї головної місії, а саме до продовження роду. І для цього, звісно, вона створює дещо неймовірно прекрасне. Звісно, це квітка, але знаєте, це не просто для краси. О, ні. Це насправді справжнісінький рекламний щит і аеродром в одному флаконі. Чому аеродром? А тому, що яскраві пелюстки і солодкий нектар – це таке собі відкрите запрошення. Для кого? Для бджіл, метеликів та купи інших комах. Ласкаво просимо. І от вони прилітають на цей бенкет, а натомість, самі того не усвідомлюючи, виконують просто надважливу роботу. Це і є запилення. Вони переносять пилок і, по суті, дають старт абсолютно новому життю. Після такого, знаєте, дивовижного партнерства квітка свою роль виконала. Так, вона в'яне, але вона не зникає безслідно. Ні, вона трансформується, перетворюється на плід, який всередині дбайливо-дбайливо захищає найцінніший скарб – нове насіння. І ось так коло життя замикається. Плід, який захищав насіння, падає на землю, і вся ця дивовижна історія готується до нового витка. Давайте ще раз поглянемо на весь цей шлях. Це ж ідеальний, безперервний цикл. Насінина проростає, стає рослиною та дає квітку, а квітка, у свою чергу, перетворюється на плід з новеньким насінням всередині. І все починається знову. І весь цей нескінченний танець життя, він триває завдяки чотирьом, здавалося б, простим, але таким могутнім силам. Це світло, вода, земля і тепло. Це ж фундаментальні елементи, з яких природа, власне, і будує абсолютно все живе. Тому наступного разу, коли вам до рук потрапить маленька насінина, просто згадайте про цей неймовірний шлях, який у ній захований. Адже кожна насінина – це не просто початок, це обіцянка цілого світу. І, мабуть, найкращий доказ того, що навіть у чомусь найменшому може ховатися найбільше життя.